Благословен Бог наш все на доні, присної во віки Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Цар небесний, тішителю, душі, істина і живе здесе, вся ісполняє сукрові блайки, жизни подателю. Прийди все весевне, і очистими всякия скверне, і спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий кріпкий Святий, Боже, святий кріпкий, помилуй нас, святій Борис, святій, кріпкий, святій, безсмертний, помилуй нас. нині і во віки віковам. Святий, нас, Господи, наша. Владыко, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Слоцю і Сину, і святому Духу, духові, нині присної во віки наш, що наші, си на небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі на землі, хліб наш насущний даж нам і сьогодні нам домі наша, як ожимо mm -hmm. ми і mm -hmm. дождиком mm -hmm. нашим, і не виріна, своє mm -hmm. стушені. Як у твоєї царство і сила і слава Отця, і Сина Святого Духа нині і во і вовіки Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Відіти, поклонімся цареві нашому Богу. Відіти, поклонімся Христу, Цареві нашого Богу. Відіти, поклонімося і припадемо ко самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господи, Господи Боже моєго, звеличилося, єси зілової сповідання і волі, пото, благся, ісе світом, і коризою. Простирай небо, яку кожу покриває водоми привиспрініє своя пологає облаки на восхождений, Я своє ходять на крилу вітренню. Твори, ангели, своє, духи і своє своє, своє пламень Основає землю на тверди єє, не преклониться вовік віка. Без кори, завдияни є, на горах стануть води. От запрещене твоє побігнуть, тут гласа грома Твоєго бояться, восходять гори й не сходять поля во місто, я же оснував Єси їм. Придів положили єси, же не прийдуть, не ж покрити землю, посилай істочники водебріг, посреді гор пройдуть води. Напаяються звірі сельне, ждуть онагреву жажду свою. На тих Небесна небесної привітають усередика і дадять глас, напає город, про виспраніх своїх от володіл Твоїх насититься земля. Прозябає тревогу скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб од землі, і вона веселить серце чоловіка, умастить лице ілеєм і хліб, серце чоловіка укріпить. Наситяться треба польне, і кадри Ліванське, і вже сина насадили там птице, возніздяться і родує вожилище, прододительствує тім, горе високої олениками, не, не прибіжище зайцем. Сотворили силу нового времена, сонце позна запад свой, положили седьму і бойсь на що в неї пройдуться звірі і добра в ногі, Скань рекаючи восхитити і взаскати от Бога пищу собі, бо сонце, і собрашся в воложах своїх лягут, і зади чоловік на діло своє, і наділи не є своє до вечора. Яково звеличишеся, діла твоє, Господи, вся премудростої сотворилася, і сполнися земля твари я». Сіє море великої, і пространної, і там могада їх жені, ще сла животної, мала й со великими, там у кораблі приплавають. Змійце його ж і создали сиругатися йому, всяко тобі чаю дати піші йому благоврем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всячеське і сповниться благости, отвращу ж, тобі лице возм'ятуться, отимиші духи, хі і щезнути в опер свої возвратяться. послуши духа твого, і созижду і вновише лице земли. Буде слава Господня, во віки, возлеселиці, Господь у своїх. Призирає на землю творею, трястися, прикасається горам і дем'яться. Господи, Господи, во животі моєї, по Богу моєму дондеже єсім. да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся, Господі, да іщезнуть грішнице, де мої беззаконниці, як не бити їм благослови душа моя, Господа. Сонце позна запад своє положи, лисить мою бочность, яково звеличеше сиділа твоє, Господи, про дросту і сотворив ліси. Слава і Сину і Святому Духу, і на ній і прасної віки вікова. амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 Слава Тебе Боже. Миром Господу помолимся, мир мирій, спасені душ наших, Господу помолимся. Омірив самироблосень, де Божа церква, і сюди не всі Господу помолимся. Ось святім храмі сами свиробловиням і страхом Божий ходячих вонь. Господу помолимся, помомил, помилуй. Освятишим сланцем ахереї нашим французи, папірим, символом болівим єпископі нашим керніли, чесним пресвітер сі в Християконстві. Осим причтети людей, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О Богу народі нашому, придержащих власних наших. І осим воїнстві, Господу, помолимся. О раді семь, святий убителі, все всякому раді странів і рожевоче в них. Господу, помолимся. О благоростворені воздуху і забілі плодоземних временних мирних. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оплаваючи потешествуючи, не душі, стражучі пленених і оспасені їх. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, избавиться на цеки, скорбинивай нужды. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твої благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенної, славну владичицю нашу, Богородицю, і присну Марію, со всіми святами пом'янувши, самі себе і друг друга і живот наш. Христу Богу предади, Господи, як подобає тобі всяке поклонення Отцу і поклонені у і Сину і Святому Духу, нині і присної во віки Амінь. Господи, возвах тобі, услышим я, услышим я, Господи. Господи, возвах тобі, услышим я, вонь миласомоления моєго. В недавотимі мику тебе, услышим я господи, та да і справи молитва моя, як коханило пред тобою, з діяний руку моєї, Жертва я, услышим я Господи, положи, Господи, хрини ностов. Дорожденні уснах моїх, не уклони серце моє во слове Своя, не пчевати війни у лісі, со чоловіки, ділаючими беззаконіє, і не сочтуться свої зброни, їх, накажуть, неправеник милості я і лижерішна да не намисти глави моєї, яко ще молитва моє благоволення, її, пожарто Боже, прихамені, суді її, услашиться, голо моєгожа. Як ото лиша землі просидиться на землі, розтечучися кості і як приаді, якоб тобі, Господи, Господи, очі мої, на ті повагнути ми душу мою, сохрани мені, отці, ти уже состави шамін, і от совлазила, і що ви законі є, паду твою мережу свіго грішниці, єдин є, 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 є зазнак, де же прийду. Гласом він, Господу, возврав, гласом вівку, Господу помолився, пролюв перед Ним олиний, моє печаль моє, перед ним возвищу. Не дай ще зад мене духу моєму, і ти познали стези моя, на пути по нему же кожна скриша в сіть. Смотря Одесний, возглядав і не й мене, погибество от мене, і нізивай душу мою. Возвах тобі, Господи, ріх, ти, си повані моє, час мої сина, землі живих, ми молений моєму, як осмирився зіло, м'я до няших м'я, як укріпишися, паче мене, і зведи істиниці. Твоєму, Мене ждуть праведниці до неделю, уста сим'ні, і злубини возлах Тебі, Господи, Господи, услуши глас мой, да буду тушу твою, не гласом, гласа молиння моєго. Ще нас назреши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, Гочищений єсть, тризубце стрікає, воловіше, жила жилами вієм. І огнем тіло твоє знуряємо. не отверся, єси мене Христова Спасительного, не побідиться єси помисло, не кумиром пожал, єси, но був єси самовольної заколеніє. і жертва чиста, жить совершена, муче ничемино. Владиці Твоєму і, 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 мене ради Твою потерпіть, Господи, потерпіть душа моя, слово Твоє. Була душа моя на Господа, очі із бодаєм, і на древи повішаєм, і свіщами всюду палим, і свирівством судящого жили, предрізаєм, і мечем во главу усікаєм, радовалося все вікторе славне. Страдальче спасоди, вражі я ополчення, дійством Духа свята. О страже стражи утриняє, до нощі, от стражи я до поваїти зрагільного Господа, вінчатя, Господи, благодати вінцем, стефанідом нострадальна. Бо тебе самою мукам предала, єси душеною доблестию, прив'язана же двіма, розділилася єси фінікома і возлетіла єси кобою, як грабі, плоть в русі, оставши ловителей, мучениця достославна. Я. Господа милостивно не і тої збавить Ізраїля у усіх беззаконні. Отче Феодоре, істину, те зоімени, очевидно, дарованіє приєм, благочесно преподалити люблящим тя, і умножуєші блаженне талант лац услышал єси, Внут зовуща чертога, і діжені живеши у престола, все царя досточуне, Хвалите, Господа, язице, похвалите Його всі люди, отчего це Феодор, Наше стойші множества, Христу привел, єси, спасенє винабого бо подобна, учень ми озаряє, і пристательство душу крашає, уста показуєм Господня все мудре може, муженені предстоя. Нас як утвердився милостю на нас, істина Господня перебиває Твою, благодать больная духа, священо тайниче мудре, і зліяса єси оснами Твоїми, і скипі учений Феодоре. Благосиявши поборника і істини зільна цола гольника, стовп і твердь православної віри, моє життя і звісніше правило все мудре. славу і, сину, і святому Духу. Паки нам літняє пламень міра світил, восія, ми ще і віктора, і вікентія, вірних серця просвічаючи, і же Христа, і за закресті, його борбомі. Тім же славою і честою вінчащо, я Христа, Бога нашого, в опісних погочита. Тебе не ублажить присвята, я дівто не своє твоє, пречиста горождаства, ми бо ототця вогось сіявий, син єдинородний, той же у тебе чистия, пройде, не ізреченого площа єстеством Бог си і єстеством, Бог чоловік нас ради. Не водвою лицю розділяє ми, но во двою єстеству не свитно познаває ми, того му нечистая, всеблажена, помілуватися душа наш, премудрогось прості, святая слави. Безсмертного Отця Небесного, Святого Блаженого Ісуса Христа, прищече Сонце на запад, видівши світ вечерний поєм отца, і Цена, і Запрепоними си не Божий живота, Його же ради, весь мир, слави, вонь, мир, всім премудрость, вонь Заступник моє, сите, і милость твоя предварит мя. м'я я, я втрах моїх, Боже, у твою на м'я і збави м'я. Боже, заступник моє, сите, і милость твоя м'я. Сподоби, Господи, вечір сай, без ріка, сохранитися нам. Обліки, Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожи на тя. Благословен, єси, владеко, Святий, мій нас оправданієм Твоїм. Твої. Твої ми. Господи, милость Твоя во вікні, руку Твоєю не призри.

Вечера все совершенно свято мирне і безрішна у Господа проси. Ангела мирно, вірна наставника, хранителя души телес наших у Господа проси. Проще не уставляння ріхові пришени наших, у Господа проси. Добрых і полезных душам и мира ви у Господа проси. Прочує време жовто нашого в мире покаяння скончати у Господа. Проси. Подай, Господи. Християнське кончене жовто нашого безболізне і постидно мірне і добре отвіта на страшнім судищі Христовій. Проси. Подай, Господи. Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славну владичицю, нашу Богородицю, і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи, Як у благи чоловіку любець, Бог єси сей тобі славу, восена, і моцу, і сину і святому духу, нині присно, і пресної во віки, віку. Всі и духові Твоєму. Глави ваша, Господа, ви Тебі, О, Господи! Буде держава Цар Святое, благословена при прославленого Отця і Сина, і Святого Духа. Нині і во віки Амінь. страдавши тебе, ради Христе, я муки претерпіша, і я Вінце на небесі, да моляться у душах наших. Живучий на небесі, як хоче раб в руку Господі свої, як хоче рабів, в руку Госпожі я, так хоче нашої Господь, Бога нашому донеше у ще дритник. Крест твой, Господи, мучеником, бось оружиє не побіди моє, видя, бо прилежащою смерть і предряще будущую жизнь. Упованіє жена, тя укріпля уся тіх молитвами помилуй нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, Яко по мною, сполнихом ся уничижения, найпаче наповнися душа наша, поношений гомзуючих і уничижених гордих. Начаток мені Іслав, став, не Твоє е. Босполинені, Господь і Бод не видимо жі, видимо живам, ясу ставити єстество От землі тіло моє, що єси, е, дал же миси душу Божественним Твоїм і животворящим духновен, е. Ким же Христе рабо Твоя застраданий і живий. І воселений, і праведне о. Слава Отцю і сину і Духу! преподобний очи во всю землю, і задовіщаний і справлений Твоїх, хім на небесі хобрі, симдутру трудов Твоїх, демонські побил єси полки, і анинське достиє сичине. Іже житию без порока проревнував, єси, де зновини, ім'я Господу, ми спроси душам нашим, на ні пресної во віки, вікова. Амінь. Молитва, мирочия Христе, мученик твоїх і апостол, і пророк, і телей, преподобної і праведне і всіх святих усабшає раба Твоєго Покой. Нені отпушає шара Твоє, влада, кого пола волу Твоєму саміром, яко відісточиму і спасеніє Твоєжиє, Сиотовал пред лицем всіх людей, світло відкроєний язикові, слава людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І нині і преснуємо віки вікова. помилуй нас, Господи, віки наша, владику наша, святий наша. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцує Сина і Святого, Ні і при сне, і во віки небесі, Да прийде Сарє Твоє, да буде Тволя Твоя, як воно небесі на землі, хліб наш насушний даж нам не, сі остави нам, доли наша, якожимо, оставляй ми до Дником нашим і не веди нас Своє Скошене, но існує. <рес> Як в той старце, сіла, і слава Отця, існе Святого Духа, нині присно, і во віки вікум. Іже слава Господи, всіх слідтелю, то Те поміряє влієси, украшена добродітель, Ми страстно терпця і мученики дай Даймуть непобідимую побіду, слава Отсу і сину і святому Духу, Православія, наставниче, Благочестя, очителю і чисоти, стеленої Світильниче, нашу свою і воду, кновинує, удобреніє, Феодора, премудре ученики Твоїми, вся просвітил єси. Сівнице духовна, я Христа Бога, спасти душам нашим, і нині пресної, во віки віков. І, і же нас ради, рождайся, годів, і раз в п'ятиє, претерпі, благай, і справери смертію смерті, воскресеніє, Бог. Не презри, я же, созналися рукою твоєю, я чоловіко любіє твоє милостиве, примирочую тя, Богородицю, молящуюся за них, і спасти, спасти наш люди отчаянно. Помилуй нас, Боже, по велици милості Твоей, молим Ти се услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о святейшем Селенцем Архирее нашим Францисе Папиримским и бо любим епископе нашим Кернили, о служащей, послужившего с этим храм и сэм, и отцы наши духовных, и во сей Христи, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об охране в народе нашему, продержащих власть, наших і в усім війському. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Я ще молюся у престижних людей, що намагаються Великої Милості і затворюються на милостині за вся православні християни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Яку милостивість і велику любість Бог є святові славу, восела їм Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і при сна, і віков. Премудрость Тиснішої, херовим і славнішою безсравнині Серафим безеслинія Бога, слава рочою, сучої вороди, сутя величає. Слава тобі, Христе, Боже, поня наше, слава тобі! Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ні, і пресної віки вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови Христос, Изданный Бог наш молчат вам и своєї матері матери, силою чесної честного и живут в речього Христа, заступление честных небесных сил безплотних, чесного і славного Прока притечі Хрестителя Йоанна, святих славних хвальних апостол, і живу отця нашого Николая, архієпископа, Мерилькийського чудотворця, святих славних і добропобідних мученик, преподобних і богоносних отець наших, святих і праведных отец, окей майонник. Блаженності мучника Теодора Єпископа Мукачівського, і святих мученик мин Віктора і Вікентія, і святої мучениці Стефаніди, і преподобного отця нашого ісповідника Теодора Студійського. І всіх святих помилити, спасет нас як у благ і чоловіколювець. <звісно>